Добрий день, діти! Сьогодні ми повторюємо звуки і букви абетка і почитаємо, ознайомимося з віршиком Галини Демченко «Юрасикова іграшка». Пролунав уже дзвінок, нас покликав на урок. Дружно правила згадаєм, працювати починаєм. Дай мені п'ять. Руки, ноги не рухаються, очі дивляться, ротик мовчить, вуха слухають, а головка наша працює. Що це? Що ви почули? Так, ви почули музикальні звуки, що записуються у вигляді нот. Звуки ви ці записуєте на уроках музичного мистецтва. Що це? Звуки мовлення записуються за допомогою букв. Це шкатулка. Діти, давайте складемо з букв слово відгадку. Всі букви від А до Я, дружна буквена сім'я. Стали дружно всі в ряд, наче буквений парад. Так, це азбука, алфавіт, абетка. Акула з акуленням абетку вчить щодня. Яка гарна вона. Так, пригадали, як ми працюємо над скоромовкою. Спочатку читаємо повільно, як черепаха лізе, потім швидко, як зайчик стрибає, а потім якнайшвидше, як конячка біжить. Так, ну що, спробуємо. Акула за куленням абетку вчить щодня. Тепер трішки швидше. Акула за куленням абетку вчить щодня. А тепер набираємо якнайбільше повітря і на видиху промовляємо скоромовку. Почали. Акула за куленням абетку вчить щодня. Спробуйте, зупиніть відео і ви, діти. Ну, я думаю, ви будете великі молодці. Рухлива вправа, порухалися і працюємо далі. Сьогодні на уроці ми з вами дізнаємося, скільки букв в українській мові, повторимо абетку і вивчимо віршик «Юрасикова іграшка» Галини Демченко.
Звуки мови, діти, ви можете позначити буквами. Букви – це умовні знаки. Букви ти можеш побачити і написати. Діти, працюємо в підручнику на сторінці 27. Треба розіграти діалоги. Отже, у нас є перший малюнок Артем і Яна. Зупинили відео, спробували, що ж тут на малюнку зображено, який діалог можливий між Артемкою і Яною. Другий малюнок Борис і Віка. Читають гарну якусь книжку цікаву. І третій малюнок у нас Ліна і Дмитро. Мабуть, хтось їх пригостив яблучком, і вони думають, як його розділити. Так, ну а можливо, ви інші ситуації придумаєте. Але давайте таки ще на одне питання дамо відповідь. У яких ситуаціях діти чують і вимовляють звуки? На мою думку, діти чують звуки на першому малюнку, так? І вимовляють, адже вони питають один одного або якусь пропонують гру. Тобто вони чують один одного і відповідають на запитання. І на третьому малюночку, подивіться, Ліна і Дмитро, мабуть, Дмитро пропонує Ліні поділитися яблучком, яке в нього було. Вони чують, і Ліна, і Дмитро чують звуки і вимовляють. А от діти, які читають книжечку, середній малюнок, тут вони бачать букви, бо вони читають. Відкриваємо робочі зошити, запишемо вправа 2. Число, класна робота і хвилинка каліграфії ви вже самостійно записали. Після хвилинки каліграфії запишемо вправа 2. І запишемо всі імена з попередньої вправи хлопчиків і дівчаток, але діти в алфавітному порядку. Пригадали алфавіт, а хто забувся, відкрили алфавіт. Отже, перша буква в алфавіті Артем. А. Артем. Запишемо. Далі у нас буква Б. Борис. Далі буква В. Віка. Слідуючим словом запишемо Дмитро, Ліна і Яна. В кінці поставте крапку.
Працюємо далі з підручником, сторінка 27. Ознайомлення з алгоритмом запису слів в алфавітному порядку. Діти, що таке алгоритм? Так, це послідовність думки, послідовність роботи, послідовність міркування. Як правильно записати слова за абеткою? І у нас подано у підручнику алгоритм. Дивимося. Прочитати спочатку треба слова. Зима, весна, осінь, літо. Далі зверніть увагу, підкреслені перші букви. З, В, О, Л. Дивимося абетку і пронумеруємо перші букви саме за абеткою. Ну, найперша буква буде поданих слів. Це буква В, весна. Далі йде в алфавіті буква З, зима. Далі там, якщо ми подивимося, на третьому місці буде осінь і на четвертому літо. Тепер ми записуємо уже чистовий варіант в зошит за абеткою слова подані. Отже, весна, зима, осінь, літо. І ми з вами вже записали імена за абеткою: Артем, Яна, Борис, Віка, Ліна і Дмитро. Попередню вправу ми в зошит вже виконали. Так. Ось пронумеровано і потім сторінка 28 у підручнику. І зараз ми прочитаємо віршик Галини Демченко «Юрасова іграшка». Уважно слідкуємо, я читаю. Киця спить на кожушку, пташенятко на пушку, сірий зайчик на обніжку, а Юрасик наш у ліжку. Біля нього півник ліг, чорні очі, сам як сніг. Тільки півник спать не хоче, не заплющуються очі. Діти, в цьому віршику, в тексті вірша, є слова, які мають багато складів. Як їх прочитати? Ну, спочатку по складам, потім швидше і вже читати плавно. Давайте спробуємо. Пташенятко. Тепер швидше. Пташенятко. І зливаємо пташенятко. Слідуюче дуже велике слово. Заплющуються. Аж 5 складів.
Тепер швидше заплющуються і швидше заплющуються. Юрасова, Юрасева, Юрасева. Треба декілька разів прочитати ці слова, бо вони важкуваті для читання. На обніжку. Так, ну на обніжку це у нас бильце в ліжку є, так? І з півник, так, не півника, хто ж у нас на обніжку? Зайчик. Зайчик оперся, можна сказати, іншими словами, об бильце, говорять у віршику, на обніжку. І кожушку, кожушок, ви знаєте, це верхній одяг, кожух. Раніше дуже було модно носити кожушки. Вони дуже-дуже теплі. Тому на кожушку у нас примостився. Хто на кожушку? Киця, киця. Ну, зрозуміло, киця любить тепло, на тепленькому поспати. Отже, давайте, діти, дамо відповідь на таке питання. Чому півник не хоче спати? Чому півник не хоче спати? Тому що іграшки взагалі не можуть спати, так? Хоча ми завжди, хоча діти завжди їх кладуть спати, так? Відпочивати. Мама говорить, поставили іграшки на місце. Нехай відпочивають. Ну, мабуть, вони таки відпочивають у порядку. Так, далі. Давайте спробуємо вивчити віршик з використанням прийомів ейдетики. Так, дивимося на малюнку. Киця спить на кожушку. Намальовано, вона спить і кожух. Киця спить на кожушку. Пташенятко на пушку намальований. Хто намальований? Зайчик на обніжку. Юрасик намальований. А Юрасик наш у ліжку. Півник біля ліжка, так? Біля нього півник ліг. Чорні очі, чорний колір і очі. Чорні очі сам як сніг намальований.
Тільки півник, намальовано півник, спать не хоче, перекреслено, не заплющується, стрілочка в них, не заплющуються очі. Отже, киця спить на кожушку, пташка на пушку, сірий зайчик, бачите, сірий зайчик на обніжку, а Юрасик наш у ліжку. Біля нього півник, півник намальовано біля нього півник ліг, чорні очі, сам як сніг. Півника очі чорні, сам як сніг, білий тобто. Тільки півник спать не хоче, перекреслено, не заплющуються очі. Зупиніть відео і спробуйте за допомогою прийомів ейдетики малюнків вивчити віршик. Зробимо підсумок уроку. Всі букви розташовані в певному порядку. Це так, абетка, іншими словами, алфавіт, азбука. Скільки в українській абетці букв? Поміркували? Правильна відповідь так, 33. Чуємо і вимовляємо ми звуки. Пишемо і читаємо ми букви. Вправа відкритий мікрофон. Тут ви, діти, можете сказати: сьогодні я дізнався. Було цікаво. Що саме вам було цікаво? Було складно. Подумайте, що вам складно було робити. Я зрозумів чи зрозуміла, що. Тепер я можу. Я навчилась, навчився. У мене все вийшло. Я зміг, я змогла. Свою думку чекаю, вашу думку чекаю, ваші речення, ваші висловлювання, можна сказати. Чекаю завтра на уроці. До побачення!